От твоей негасимой любви.
Всі ми сьогодні відзначаємо, що, на жаль, через такий час наші кращі сини, кращі доньки нашої вітчизни вимушені захищати її своєю кров'ю, своїм життям, цілісність і непорушність кордонів нашої держави. Але я впевнений, так і ви всі, що ті процеси демократичні, інші питання реформування нашої держави дадуть змогу нашій владі, нашому суспільству, кожному українцю, нашій українській громаді зробити все для того, щоб на нашій землі запанував мир, спокій, добробут і щоб наша держава була дійсно гідною для кожного із нас.